З 1 січня 2025 року усі заклади Національної академії медичних наук України входять до єдиного медичного простору і будуть надавати послуги за програмою медичних гарантій, яку адмініструє Національна служба здоров'я. Добрий день, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли, ми будемо говорити про нові правила функціонування закладів Національної академії медичних наук України. Це колишні науково-дослідні інститути, а зараз державні установи. Я думаю, люди і громадяни, які давно вже живуть, а можливо зараз і не давно живуть, і періодично хворіють, так чи інакше, рідко, для когось, можливо, на жаль, часто, стикалися з цими державними установами Національної академії медичних наук України. Мова йде про Інститут Стражеска, Інститут кардіології, мова йде про Інститут там Ромоданова, нейрохірургія, Філатова, це Інститут очних хвороб, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, ну і так далі. Їх багато взагалі цих інститутів, більше, я думаю, 10. От Національний центр хірургії та трансплантології імені Шалімова, Інститут мікробіології і імунології імені Мечникова, Інститут неврології, психіатрії, наркології, ось. <coughs> І так далі. Це надзвичайно важливі установи, і вони дуже довго не переходили в так званий єдиний медичний простір. Я хочу сьогодні відкрити секрет і пояснити, чому так довго не переходили ці всі державні установи в єдиний медичний простір. І загалом це було виправдано, не виправдано, це добре чи це погано, це добро чи зло, я, в принципі, так можу навіть поставити питання. І що нас чекає надалі? Ну от я поки що зачитаю пости екзальтованих людей. Ну, їм можна пробачити, тому що вони нічого не розуміють в охороні здоров'я. Вони не повинні розуміти, тому що в них немає медичної освіти. Можливо, вони навіть ще і лікувалися серйозно. Ну, мені потрапив на очі так пост, допис на Фейсбуці Михайла Шнайдера з такою заповзятою назвою «Ну нарешті, нарешті цей день настав». Людина насправді в захопленні від того, що усі заклади Національної академії медичних наук України тепер будуть тарифікуватися і фінансуватися точно так, як сімейні амбулаторії. І це великий прорив. Чому? Тому що, на думку Михайла Шнайдера, що з 1 січня 2025 року абсолютно всі ці заклади будуть працювати за єдиними, прозорими, зрозумілими для всіх критеріями та умовами. Це значить, що всі махінації та недолуге використання коштів залишаться в минулому. Минуле з великої літери, до речі. Це значить, що хабарів та благодарностей більше не буде. Теж тут і благодарність з великої, і буде теж з великої. Це значить, що українці з великої літери, будуть отримувати медичні послуги, які їм належать. Я навіть от задумався над таким формулюванням, які їм належать, я не знаю, прописані, я не знаю, ким, Всевишнім чи ким. Абсолютно безкоштовно та без будь-яких зайвих запитань. Це був довгий шлях, бо професура совєтської закалки ніяк не бажала втрачати гроші та владу. Закінчу, да, тут я побачив, що і Михайло Радуцький згадується. Напевно, треба цей абзац теж зачитати. Але завдяки людям, які по-справжньому вболівають за нашу медицину, завдяки голові Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайла Радуцького, який провів просто титанічну роботу, цей день настав. Тому з 1 січня забуваємо про ті самі хабарі та благодарності. Тепер просто будемо платити за ринковими цінами. До цього я ще дійду. Тепер я хочу вернутися до анонсованого запитання. Чому так довго до 2025 року оця система державних установ, колишніх науково-дослідних інститутів, а зараз їх називають заклади Національної академії медичних наук України, чому вони так довго не могли увійти в цей медичний простір? Тому що тарифи, які їм нав'язували, вони абсолютно висмоктані з пальця, і по них не можна працювати. По них можна запустити процедуру банкрутства цих закладів. І хто б що не казав, і в коментарях, до речі, люди пишуть, які зустрічалися, так, там потрібно <coughs> неформальні платежі вносити, але все одно це дешевше і якісніше, ніж обслуговуватися в приватних конторах. Добробут, Борис завжди допомога, який там десь зник уже. Ну і всі інші мережі. Це краще, швидше і якісніше. Це важливо загалом розуміти.
для громадян України. А тепер, чому ж не задовольняють такі тарифи? Я не буду зараз знову порушувати ці питання, що всі ці тарифи висмоктані з пальця, що вперше в історії це тільки Україна, напевно, цей саме Вінницька школа економіки, як жартують, тому що тоді були уряд Гройсмана, який це все запроваджував, то вони там таке і робили, щоб покупець встановлював ціну. Хоча можна, в принципі, нагадати і провести такі паралелі, що от людина зайшла в супермаркет, набрала продуктів харчування, молоко, сири, ковбаси, м'ясо, і за все заплатила там 10 гривень. Тому що сама визначила ціну, що кілограм м'яса 1 гривня, кілограм молока 1 гривна. Я думаю, що такий супермаркет довго там не проіснує. Його прикриють і всі розійдуться. Тому що покупець не встановлює ціни. <laughs> Встановлює ціни той, хто працює. І в нашому випадку мала би встановлювати ціни медична спільнота, лікарі, які працюють, які знають, скільки це коштує. Але держава не збирається слухати їх. І скільки там не писали проєктів, кошторисів, скільки там має що коштувати, це все не підходило. І коли вперше Квіташвілі принесли там такий прейскурант, по яких готові працювати заклади Національної академії медичних наук України, а Квіташвілі, як відомо, прихильник ринку, а він сказав, ні, ну це таке не може бути. Це держава, бюджет не може працювати по таких ринкових цінах. Це вигадані ціни. Насправді таких цін не існує. Потрібно такі представити були ціни, які влаштовують уряд. Тобто, щоб прийом лікаря був 49 гривень, лікування будь-яке оперативне втручання 4,5 тисячі гривень, всі однаково, 4,5 тисячі гривень і так далі і тому подібне. Так ось, ключовий момент, що ці заклади, вони виправляли помилки і хиби, які були здійснені лікарями на нижчих рівнях, на рівні районної лікарні, міської лікарні, обласної лікарні. Якщо хтось колись працював руками і знає, що завжди важче і дорожче виправляти проблему, яка була вирішена неправильно. Одне питання, коли просто першопочаткова проблема у людини, наприклад, апендицит. А інше питання, коли це вже двічі чи тричі оперований апендицит, тому що там перитоніт, тому що там спайкова непрохідність і багато-багато проблем з цим пацієнтом. І потрібно дуже дороге обладнання, високоспеціалізовані, висококваліфіковані фахівці.
Це таки ні слави, ні грошей, так кажуть, що це ні слави, ні грошей від таких пацієнтів. І ось ці заклади Національної академії медичних наук України витягували цих пацієнтів. І ясно, що лікування таких пацієнтів це завжди в декілька разів дорожче. І ніхто не може по єдиному тарифу, не можна прирівнювати роботу цих закладів навіть з обласними лікарнями, які теж виправляють помилки, які були створені на нижчих рівнях. Це важливо розуміти. В медицині теж помиляються. Також ці заклади, вони бралися за рідкісні випадки, яких, ну, немає в таких там кількостях. І тільки в Києві могли лікувати просто рідкісні випадки, рідкісні захворювання, дуже важкі пацієнти. Вони, як правило, там незаможні, бідні, тому що хвора людина не може бути багатою. Потім людина, яка вже там 10 разів оперувалася з приводу якогось там захворювання, ясно, що вона теж уже фінансово виснажена і так далі. І треба вміти працювати там з такими лікарями, з такими пацієнтами, перепрошую, і так далі. Тобто, тому ці заклади, повертаючись до відповіді на запитання, тому ці заклади дуже довгий час не входили в цей єдиний медичний простір. Тому що вони не можуть працювати за єдиними тарифами, бути прирівняними і так далі. А вони потребують, розрахунки повинні бути так, і вони мають бути все одно солідарна система має бути застосована, але зовсім за іншим рівнем складності. Це важливо розуміти. Тому, що чекає? Ну, явно не те, що написав Михайло Шнайдер на замовлення Михайла Радуцького. Тобто ніякі прозорі, єдині, зрозумілі критерії і так далі не буде. Значить, для чого це все робиться? Тепер я хочу перейти до питання, для чого це все робиться, тому що Михайло Радуцький, він методично і планомірно працює над питаннями концесії, передачі кудись в якісь руки комерційні і так далі. Взагалом це один напрямок, а інший напрямок – це взагалі це все розвалити, щоб знищити конкурентів. Тобто державні заклади, вони ж виступають конкурентами у великих медичних приватних структур. Для чого їм конкуренти? Звичайно, дуже просто сказати, що це недобросовісна конкуренція, тому що вони беруть гроші з бюджету і потім ще щось там їм доплачують пацієнти. І це типу недобросовісна конкуренція. Так для того, щоб не було недобросовісної конкуренції, треба просто збільшити вдвічі-втричі фінансування з бюджету цих закладів Національної академії медичних наук України. Те, що пасивно себе поводять медики, це одне питання, ну і в тому числі громадяни України, але вища політична влада України повинна ж розуміти цю проблему. І для чого їм там акції громадської непокори, страйки і так далі, які би вимагали там підвищити фінансування закладів Національної академії медичних наук України. Вони ж самі повинні це розуміти і знати, самі збільшувати фінансування. Але вони цього не роблять. Натомість починають всіх прирівнювати до сімейних амбулаторій і примушувати їх працювати за тарифами міської там лікарні, яка оперує апендицит. Ну такого не буде. Не може інститут Шалімова працювати в тих самих умовах, в яких працює <coughs> заклади нижчого рівня. Тому вони захищалися. Це хоча б був би такий, оце недостатнє фінансування, але не диференційоване без оцього НСЗУ, вона хоча б захищала від банкрутства, від концесії і від всяких маніпуляцій, на які багаті фантазії Михайла Радуцького і всіх інших реформаторів. Тобто треба розуміти, що Михайло Радуцький критикував Уляну Супрун не тому, що Уляна Супрун погана, а він хороший. Ні, не тому. Михайло Радуцький критикував Уляну Супрун, тому що він ще гірший, ніж Уляна Супрун. Уляна Супрун була дуже погана, а це ще гірше, ніж дуже погана. І він вважав, що вона неправильно розбазарювала і неправильно руйнувала систему охорони здоров'я. Це треба було робити значно ефективніше. От він от цим і займається. Причому, зверніть увагу, коли це вже все відбувається. Коли фактично вичерпані легітимні повноваження і Верховної Ради, і Президента України, і під час війни оце все робиться, і ніхто їх не може зупинити. Я хочу от провести там по центральній вулиці у Вінниці від залізничного вокзала і показати, як виглядає, як такий примара якась там цей другий пологовий будинок, флагман був охорони здоров'я Вінниці, і всі на нього рівнялися, і вони дуже свято вірили, що як тільки вони перейдуть на всі ці тарифи, і все буде прозоро і так далі, вони обов'язково знищать всіх конкурентів. І залишаться одні. Так тепер там вікна не світяться і скоро будуть забивати дошками. Цей будинок скоро знесуть, всіх лікарів розігнали. Найкращий пологовий будинок.
Чомусь <laughs> не витримав конкуренції. А чому? Тому що ми припинили платити, а навпаки почали оплачувати ті, які були найгіршими. Тому що ніякої конкуренції нема. Просто реформа дала можливість в ручному режимі підживлювати ті структури, які хочеться, які вигідно, які знаходяться десь там на периферії, на околицях міста, де земля там дешева, ще якісь там причини, хтось комусь подарував посаду головного лікаря, хтось чийсь кум, сват і брат. Це повно взагалі. От, по охороні здоров'я, якийсь міський голова комусь там віддав своїх родичів, і домовилися вони там через Київ, через центр, давайте ми цей заклад не будемо фінансувати, а ось цей будемо фінансувати. І все, і це так працює. І на цьому і вся ця реформа так працює. Я собі можу уявити, яка доля чекає взагалі інститут Шалімова, Стражеска і так далі. Це школи, це взагалі традиції. І вони, незважаючи на всі, <laughs> там купа недоліків, але це ж не означає, що їх треба розвивати, треба просто виправити недоліки. І все, їх зберегти, ці інститути, причому в державній, а не в комунальній власності. Тому що вони задають критерії, це джерела зразку і прикладу. На них колись рівняли всі і повинні рівнятися. Скоро лекцій не буде кому читати. Уже і так якісь аферисти їздять з районних лікарень і їм дають трибуни, і вони, і аудиторії, це все слухають всю цю маячню, яку вони читають. Ну, тобто, оце треба розуміти. Треба розуміти взагалі, що це за ініціатива і куди ми йдемо. Бо настав час для прозорої медицини, яку ми так довго чекали. Так, звичайно, прозора медицина буде, коли всі підуть в приватні клініки і прозоро будуть платити за ринковими тарифами, причому, як правило, як показує практика, тут у мене були в гостях люди, які пролікувалися у Михайла Радуцького в його клініці. Да. Ніякої відповідальності. Ще й взагалі навіть ніяких гальмів немає у цих людей, вони не можуть зупинитися, навіть коли вже напартачили. Ну, ось. Ну, я можу, звичайно, там пройтися по махінаціях, хабарів, благодарності більше не буде. Хто провів моніторинг всіх некомерційних комунальних закладів? Ну, про що мова? Ну, подяки як були, так і є. Ну, причому мова ж йде не про подяки. Інше питання, коли людина сама захотіла, от вона вважає за потрібне щось там подарувати. Я ж не про це говорю. Ніхто це не може проконтролювати, за цим не потрібно там полювати, ганятися. Люди собі що там хочуть, те і роблять, це їхні приватні там справи і так далі. <laughs> Мова ж йде про інші речі, насправді. Мова йде про там вимагання грошей. І воно ж нікуди не поділося. І оця Неформальна оплата, яка фактично часто є, ну, криміналізованою. Тобто це тіньовий ринок вимагає от таких от речей. Вони ж нікуди не поділися, але це все одно дешевше і якісніше часто, ніж десь там в приватній клініці. Хоча є, да, я погоджуюсь, що зараз є там приватні клініки, але ж вони не по кишені. Не всі ж можуть обслуговуватись в приватних клініках. Це дорого. Тобто люди будуть просто помирати. І на цьому все закінчиться з цією охороною здоров'я. Тобто будується система охорони здоров'я за принципом «заплати або здохни». І все. От все, чим займається Михайло Радуцький і його оці підгавкувачі посіпаки, типа Михаїла Шнайдера. Ну, на цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу. Поширюйте це відео. До побачення, до наступних зустрічей.